Вони намагалися зламати українців, але ще більше гуртували цей нескорений народ. Повномасштабна війна яку рівно рік тому розпалили росіяни, принесла численні випробування, знищені домівки, понівечені населені пункти, відсутність зв'язку, світла, тепла, води. Порожні полиці у магазинах, але з кожною ракетною атакою українці вчилися пристосовуватися до нових обставин, не втративши оптимізму і віри у перемогу України. Як повномасштабна війна змінила наші життя і цінності в сюжеті Лідії Середюк. Торік, 24 лютого, кардинально змінили життя українців. Нові воєнні реалії змусили адаптуватися до складних обставин. А мільйони людей взагалі почали усе спочатку, покинувши власні домівки, бо їх зруйнували підступні російські вороги. телебачення п'ятий канал довго вже чекають. Дуже страшно, тому що те, що гатить і дребіжить. Просто людям з нас судьби поламали. Життя поламали. Ракетами стріляють уночі, літаки літають, кидають бомби. Очі хочеться, щоб нас просто зверху не крошили. У перші дні Великої війни гаряче було на сході, півночі та півдні країни. А ще на підступах до Києва. Тоді, хапаючи документи, і найнеобхідніше люди виїжджали із зони бойових дій, не знаючи, що буде у наступні хвилини. Люди налякані, люди з дітьми просять воду поїсти і переходять в автобуси для подальшої евакуації. Вистояти довгу чергу до аптек та магазинів було звичною процедурою: чимали ажіотаж через паніку, труднощі із виробництвом. Хліб у супермаркетах розбирали за лічені хвилини, тому купити його встигали не всі. Хліба нема Вермишельки побільше побільшили купили. Але попри систематичні бомбардування, деякі пекарні продовжували виготовляти запашні хлібини. Паляниці роздавали у метро, де від російських атак переховувалися кияни. А поки кипіла робота на виробництві, в укритті будівлі сиділи родини працівників, старенькі та діти. Коли звуки вибухів стихали на вулиці, для малечі організовували спортивні змагання, щоб відволікти від нових реалій. Молодці, молодці, молодці. Коли українські міста і села накривало ворожим вогнем, справжнє життя вирувало у підземеллях, куди не дістатися російським ракетам та бомбам. А ми нашу славну Україну. Ей. Ей, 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 Школярі та студенти продовжили навчатися здебільшого дистанційно. Під час повітряних тривог заняття проводили з укриттів. Пологових будинках народжувалися нові життя. Щоправда, перший плач, немовлят, також лунав із бомбосховищ. Тих пацієнтів, яких могли евакуювали із лікарень на захід країни або ж за кордон. Утім, деяких транспортувати було неможливо, тому їх переміщували до відносно безпечніших місць у медзакладах. Вот таких діток повинні були, Ну і до, до сих пор должны, коли кадаслиши тривогу вниз, вніс ви повинні його в підвал. А поки вікна держали від вибухів, в операційних кипіла робота. То всі, хто потребував допомоги, незалежно від обстрілів, вони її отримали. Багато закоханих пар в умовах повномасштабної війни перестали відкладати життя на завтра. До радців у 2022-му пішла рекордна кількість українців, і багато з них були не у весільному вбранні, а у піксельному однострої. Вітаємо вас, за друженням, бажаємо вам щастя, здоров'я. Ми радіємо, що у нашому стародавньому Києві є ще одне красиве і щасливе подружжя. Всього найкращого, Дякую. будь ласка, для автомобілістів весна та частина літа були складними через дефіцит пального і різкий стрибок цін на нього. Росіяни бомбили нафтобази, намагаючись зупинити українське виробництво. Бензин і дизель завозили з Європи, часто, перш ніж заправитися, водіям. Там треба було вистояти кілометрову чергу. Простояв ну, мінут 40, мабуть, ввечері, щоб залити 20 літрів газу. Тяжко, мало доступні деякі види палива, але в принципі нормально. Для потреб достатньо, більше не потрібно. Після масованих ракетних ударів по енергетиці українці дізналися, що таке блекаут. Але замість бунту, на який сподівалися окупанти, навчилися виживати без світла, тепла та води в оселі, навіть якщо побутових благ немає по кілька діб. Блекаут удари більше доната. Блекаут удару і ще більше доната. Вистень ви можете вимкнути нам світло, ви можете вимкнути нам воду, проте ми навіть тембрі і без води бачимо, що ви. Запаси їжі та води, портативні пічки, газові балони, ліхтарики та теплий одяг це лише невеликий список того, що накупили українці, готуючись до нових можливих ракетних атак. Заклади харчування також пристосувалися до різних умов: або романтична вечеря зі свічками, або світло за допомогою дизельного генератора. Очі, можна ми придбали ще один додатковий акумулятор, щоб змінювати їх і підзаряджати. І цей котел ганяє гарячу воду по батареях. Енергетики працювали цілодобово, щоб полагодити пошкодження електромереж після обстрілів. Світло повернулося, але із плановими відключеннями через дефіцит в енергосистемі. Війна, яку розпалила Росія проти нашої держави, змогла перевернути систему цінностей, змінити побут і спосіб життя українців. Стали мужніше, стали згуртованіше. От це однозначно. Явно стала набагато сильніше ніж була і набагато цілеспрямованіше. Став дуже сильно цінувати своїх друзів, батьків. Та, попри складні життєві умови, українці навчилися ще більше цінувати один одного. А от що точно залишилося непохитним, це віра в перемогу і ненависть до загарбницької Росії. Моя ненависть була ще з самого початку, максимальною ще 5-10-15 років назад. Тому на цьому фоні нічого абсолютно не змінилось, тільки підтвердилось. Та в тебе що змінилось? Що Путін здох. Все буде Україна. Лідія Середюк та Микола довгий, п'ятий канал.